На Запоріжжі жителі прифронтового Оріхова замерзають у власних оселях. Хоч і мають брикети та дрова, але розбиті хати не прогріти. Запастися додатковим гіллям не можуть, це смертельно небезпечно, адже росіяни обстрілюють місто щодня. Щоб розповісти вам, як виживають місцеві, наші журналісти провели день у Оріхові. Репортаж Олени Каптюх.
Дорога до Оріхова всіяна вирвами. У місто, що в 10 кілометрах від лінії фронту, їдемо з рятувальниками і постійно прислухаємось, чи не чутно дзижчання дрона.
Розбиті багатоповерхівки, розбиті приватні будинки, дахи, все розтрощене. Доводиться дуже швидко їхати, бо росіяни часто влаштовують сафарі на машини.
Ворог гатить по місту з усіх видів озброєння.
РСЗВ, арта, міномет може прилетіти зненацька.
Рятувальники розповідають, тут не буває жодного тихого дня. І ми в цьому переконуємося в перші ж хвилини.
Дуже сильно гупає, дуже близько до фронту. Чуєте, це отак от гупає тут постійно.
Тетяна зайшла сховатися до рятувальників, бо вибухи все гучніше, а отже снаряди падають ближче.
Воно і гради буває, є, і касетки летять, коли який день. О, а ракетами теж було осічка. Десь прилетіла на низу.
У льохах, кажуть, місцеві не ховаються, переважно застрибують швидко в хату.
Є і погріб, але я в погріб не лізу, бо він аварійний. У хаті, у спальні у себе лежу, помолилась.
Підвали не приспособлені для, як, типу, бомбоубіжища. Ніхто ж не знав, що війна буде. Робили так, щоб сохраняти собі картошку, овоща, там, консервацію.
Поки люди розбирають хліб, який в Оріхів привезли рятувальники, спілкуємося з місцевими. І перше, що розповідають, в оселях дуже холодно, а брикети, які їм роздали на початку зими, не рятують. Адже чи не всі хати розбиті внаслідок атак, з щілин задуває морозне повітря. Біля машини рятувальників не затримуються, бо скупчення людей – це улюблена ціль ворога.
Люди от тікають, бачите, як вони швидко звідси йдуть, бо дуже небезпечно.
Зараз в Оріхові живуть близько 700 людей. До повномасштабного вторгнення тут було 14 тисяч. Нині ж деякі квартали геть порожні.
Будинки, ось бачите, які вони тут розбиті, багатоповерхівки, чорні від пожеж. Тут от ми зараз на вулиці, де живе лише кілька хат зайнято. Всі інші люди просто повиїжджали.
Знайомимось із паном Олегом. Він один із небагатьох, хто залишився на вулиці.
Проживаємо з бабушкою 96-й рік і з мамою.
І все, да? І тут нікого.
І ще сусід через хату, і все, більш нема нікого.
Олег Дудка – колишній тренер місцевої футбольної команди. Один з рятувальників виявився його колишнім учнем.
Він мене тренував.
Ну, як тренував?
Ну, а грали ж.
Грали в місті, грали, тренував.
Да.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.